Старшина запасу, ліквідатор на Чорнобильській АЕС, а тепер пенсіонер Іван Багнар із села поблизу кордону з Румунією твердо вирішив піти на передову захищати Україну.
После Чернобыльской катастрофы я уже вышел на пенсию. Да, это уже так точно. За Україну і слава Україні. Показати їм, що українці можуть дійсно воювати. Так у військах.
59-річний чоловік каже, зі здоров'ям усе гаразд, пам'ятає військову справу і може стати порадником молодшим бійцям.
Ну а як? Все время. Я вже воєнний, і все. Записався у воєнкоматі, тому що всі убіжають, всі не хочуть служити, всі на заробітках. І раз старшина запаса, знаєте, показати людям, що я настоящий чоловік. Ну а як?
Удома на Івана Багнаря чекатимуть дружина із донечкою.
Ти якраз телефон.
Хвилює чоловіка лише, як бути із кредитами, котрі взяв у банку, коли згоріло житло.
Там є різні. А може бути, що казав, жалко ще.
У військкоматі пообіцяли це залагодити.
Ми надаємо довідку в банк, де в нього є кредит. На основі цієї довідки банк заморожує нарахування відсотків і виплати кредиту. Рік він буде служити, на протязі року його не мають права ні трогати, ні вимагати від нього сплати боргу.
У військкоматі таким добровольцям щиро дивуються. Мовляв, Іван Багнар – справжній патріот, та й попри вік медогляд пройшов без проблем. Таких бійців у прикордонних районах нині бракує.
По Глибоцькому району план виконується на 90%, а по Герцаївському тільки на 10%. Проблема Герцаївський район дуже велика. Там фактично всі чоловіки, придатні до військової служби, по роках і так далі, повиїжджали. Тобто людей немає.
Нині мобілізація триває, найбільше бракує фахівців зенітно-ракетних установок, демобілізували вже 1100 буковинців. Майя Гуменна, Михайло Антонюк. Місцевий час.